Велика двохкімнатна квартира, вісімдесят вісім квадратних метрів. Ходімо подивимось. Ми з вами на Академіка Янгеля, де все в пішій доступності: школи, магазини, садочки, вся розвинена інфраструктура. Величезна кухня-вітальня, майже сорок п'ять квадратних метрів. А ось тут на дивані я би сиділа, попиваючи каву, і дивилась би серіали Netflix. А ця кімната – мрія кожної жінки, бо тут є повноцінна гардеробна. Ти тільки на це подивись, все розкладено по полочкам. Сукні тут, біжутерія там, а ось там будуть висіти піджаки. М, Мрія. І третя повноцінна кімната. Це може бути офіс, гостьова або дитяча. Вирішувати вже вам. Квартира простора, велика, світла. Вона точно варта вашої уваги. Квартира знаходиться на першому поверсі, а головне – високий цоколь.